Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття зі сталого розвитку, а поговоримо ми сьогодні з вами про воду. Ми сьогодні з вами о, познайомимось, як можна раціонально та економно використовувати воду. Що ви знаєте про воду? Що вам читали батьки про воду? Що ви, батьки вам про неї розповідали? Послухайте, будь ласка, розповідь. Вода – найдавніша рідина на землі. Вона є усюди – у повітрі, у рослинах, у тваринах, у ґрунті, навіть у людині є теж вода. З водою рослини отримують з ґрунту поживні речовини. Сік, який міститься в рослинах, це також вода. Більша частина людського організму містить е, теж з води. Навіть у наших кістках теж є вода. Без їжі людина може прожити до сорока діб, а без води не більше п'яти. Вода постійно випаровується через піт з повітрям, які, яке ми вдихаємо. Тому, щоб краще почуватися людині, людина повинна в день випивати від півтора до двох літрів води. Звідки ж береться вода? Подивіться, будь ласка, перед нами глобус. Дітки, а що ж таке глобус? Глобус – це макет нашої планети Земля. Подивіться, будь ласка, на нього уважно. Який колір є основним на глобусі? Так, це синій колір, блакитний. А як ви думаєте, що це за колір? Що він позначає? Правильно, дітки, блакитний колір – це вода, яка є на нашій планеті. Подивіться, будь ласка, як багато води на всій планеті. Але люди вже почали відчувати нестачу води. Що ж трапилось з нею? Дітки, як ми з вами бачимо, води дуже багато на нашій планеті. Але більшість цієї води – це морська вода, вона солона. Її не можна вживати в їжу, не можна вживати її у господарстві. А прісної води, яку люди вживають у господарстві, її залишилось дуже-дуже мало. Але ж раніше не було такої проблеми. Чому ж вона виникла? То річ у тім, що в наш час дуже багато будівництв, дуже багато заводів промислових, дуже багато полів посівних. Люди дуже багато використовують води. Вони беруть чисту воду, а повертають забруднену. Тому чиста вода прісна починає зникати. Ось у цьому велика біда. Нестримними потоками у річках і озерах течуть промислові та каналізаційні води, а також змиті з полів отруйні хімікатами. Людина шалено захоплена своєю діяльністю і не помічає, що відбувається навколо неї. Тому є люди, кому не байдуже майбутнє планети. Вирішили звернути увагу всього людства на небезпеку, яка загрожує нам. І в календарі з'явилися дати. двадцять друге березня – Всесвітній день води. А двадцять другого квітня – Міжнародний день землі. Дітки, вода – це джерело нашого життя. Це джерело життя всієї планети, всього людства, всі, всі, всього, що нас оточує. Тому нам з вами необхідно берегти кожну краплиночку, щоб вона не закінчилась. Дітки, тому ми сьогодні з вами навчимося, як раціонально використовувати воду. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Без води ні туди, ні сюди». Я буду вам зачитувати речення, а ви будете додавати останнє слово. Слухайте, будь ласка, уважно. Не хочеться прокидатися вранці рано, як завжди. Бадьорим, свіжим і веселим стати допоможе нам. Правильно, дітки, вода допоможе нам стати веселим та бадьорим. В літній день палає сонце, неможлива спека. Де знайти рятунку тілу? Що допоможе нам? Так, дітки, нам знову допоможе з вами вода. Ми можемо вмитися і нам знову стане легше. Брудні руки і сорочка. Чим допомогти такій біді? І знову біжимо до крана, до чистої, лагідної води. Молодці! Пароплавчик, пароплав, важливий вантаж нам щастить. Груші, сливи, апельсин, виноград і мандарин нам доставлять без турбот, якщо в морі є... Правильно, дітки, якщо в морі є вода. Дітки, як же ж ви вже зрозуміли, без води ми ні туди, ні сюди. Послухайте, будь ласка, загадку. Мене частенько просять, ждуть, а тільки покажусь, ховатися почнуть. Про кого це я загадала вам загадку? Про що, подумайте? Правильно, дітки, це дощ. Дітки, а коли йде дощ, що ми з вами робимо? Ховаємось від дощу, правильно. А як ви вважаєте, чи потрібен дощ?
Для чого він потрібен? Дощ потрібен усьому живому на планеті. І деревам, і озерам, і річкам, і тваринам. Навіть травинці теж потрібен дощ. Дітки, пропоную вам пограти у гру «Кому потрібна вода?». Я вам буду задавати речення, а ви, будь ласка, його продовжуйте. Вода потрібна людям для того, щоб... Правильно, для того, щоб ми могли жити, щоб ми могли приготувати їжу, попити води, помитися, покупатися, попрати одяг, помити посуд за, за собою, помити овочі та фрукти. Наступна. Вода потрібна рослинам для того, щоб вони могли рости. Молодці. Вода потрібна тваринам для того, щоб так, щоб тварини теж могли жити, щоб вони могли пити, купатися. Молодці. Діти, де ми більш за всього з вами витрачаємо вдома воду? Подумайте, будь ласка. Так, прибираємо, купаємось, умиваємось, мама пере білизну, миє посуд, приготу-, готує їжу. Молодці. Дітки, а зараз ми з вами перевіримо, як можна раціонально та економно використовувати воду лише на одному прикладі. На прикладі миття наших з вами ручок. Ми дуже часто з вами мили ручки у садочку. Постійно ми їх мили. Тому я впевнена, що вдома ви їх теж дуже часто миєте. Ось зараз ми з вами перевіримо, як треба економно та раціонально використовувати воду під час миття рук. Дітки, не забувайте обов'язково закотити рукава. Отже, почнемо. Спочатку я не буду закривати кран, коли буду мити ручки, як ми звикли. Відкриваємо кран, мило намочили і милимо ручки, добре милимо, гарно вимиваємо. І тепер змиваємо. Змили, закриваємо, віджали ось до останньої краплинки. Так, віджали ручки. Подивіться, будь ласка, у мисочку, скільки багато у мене води. А зараз ви подивитесь, як можна раціонально, економно використовувати воду. Відкриваємо водичку тоненькою струєчкою. Намочили ручки, закрили кран, взяли мила Намилили. Подивіться уважно, у мене весь цей час закрита у крані вода. Намилила ручки, відкрила тоненькою ціпочкою і добре вимила ручки. І також віджимаємо ручки, щоб не капала водичка у нас на підлогу. Так, дітки, пригадайте, будь ласка, у жовтій мисочці у мене була вода там, де я не закривала кран. Так, це жовта. А в зеленій мисочці там, де я закривала кран. І зараз ми з вами за допомогою банок перевіримо, як же ж треба економно використовувати воду. Дивіться уважно, я беру з миски там, де я закривала кран, переливаю у баночку. Добре, дивіться, витрушую навіть останню краплинку і переливаю в іншу. Подивіться, будь ласка, уважно, скільки у півлітровій баноці, вона навіть не повна, зверніть увагу. Переливаємо. А тепер беремо там, де я не закривала кран, і виливаємо теж у півлітрову баночку. Ой, подивіться, вже перша баночка повна. Зверніть увагу, повна. І в мене ще залишилась у мисочці вода. Зверніть увагу, друга банка теж повна. І ще залишилась вода. Теж до останньої краплинки, щоб ви побачили. Подивіться, будь ласка. Зверніть увагу, як економніше використовувати воду під час миття рук. Треба закривати кран, коли ми миємо ручки, коли ми їх намилюємо, і робити тоненький струмочок у воді. Тоді води буде використовуватись менше. Дітки, давайте ще раз з вами пригадаємо. У цю баночку у нас влізло неповна маленька баночка. Неповна. Це та, це з тієї мисочки, де я закривала кран, коли мила ручки. І баночка була неповна. А там, де я не закривала кран, влізло дві з половиною баночки води. Будь ласка, закривайте кран, коли ви миєте ручки. Дітки, ось ми з вами і побачили, як треба раціонально та економно використовувати воду. А зараз я вам пропоную передивитися мультфільм «Як правильно чистити зубки». Будь ласка, дивіться уважно, потім ви мені все розкажете. До побачення!